Бароко – велич світового мистецтва та його український слід у спадщині Єлисаветград. Епоха бароко, що тривала з кінця 16 до середини 18 століття, залишила глибокий слід у світовій культурній спадщині. Це стиль, що вирізняється своєю пишністю, драматизмом та емоційною насиченістю, проявив себе у різних видах мистецтва – архітектурі, живописі, музиці, літературі. Бароко не лише вплинуло на європейські культурні традиції, але й знайшло своє відображення в українському мистецтві та культурі, зокрема в архітектурі та культурній спадщині міста Єлисаветград, нинішнього Кропивницького. Бароко – це мистецький стиль і культурна епоха, яка виникла в кінці 16 століття в Італії і тривала до середини 18 століття, поширившись на всі кутки Європи. Назва походить від португальського слова «бароко», що означає перлина неправильної форми. Його головними